27 квітня в області очікують мінливу хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15, вдень 23-28 градусів. У горах місцями вночі 7-10, вдень 12-17 градусів тепла. В Ужгороді передбачають малохмарну суху погоду. Опадів не очікують. Температура вночі плюс 14, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 26. У Великому Березному без істотних опадів. Хмарно. Вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 21, плюс 25. У Перечині вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 22, плюс 26. У Міжгір'ї опадів не очікують. Вночі 11-14, вдень 19-24 градуси вище нуля. У Воловці вночі плюс 11, плюс 13, вдень плюс 19, плюс 23. У Мукачеві без опадів. Вночі 14-16, вдень 22-26 градусів вище нуля. У Сваляві вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 21, плюс 26. У Тячеві ясно, плюс 12, плюс 15, вдень 21-26 градусів з позначкою плюс. У Хусті без опадів, плюс 13, плюс 15, вдень плюс 21, плюс 26. У Виноградові без опадів, плюс 14, плюс 16, вдень плюс 22, плюс 27. У Берегові без опадів, плюс 14, плюс 16, вдень 22-27 градусів з позначкою плюс. У Іршаві також без опадів, 13-15, вдень 21-26 градусів вище нуля. У Рахові без опадів, ясно. Вночі плюс 11, плюс 14, вдень 20-25 градусів вище нуля.